Більше 300 тисяч гривень зібрали благодійники на допомогу дітям з Маріуполя. З цією новиною та подарунками особисто завітали у благодійний фонд, де їх уже зустрічали постраждалі дітки.
Сьогодні ми підводимо результати з нашого благодійного аукціону, нашого міжнародного заходу, який відбувся 24 січня. Ми приїхали до центру "ЯМаріуполь". Ця тема дуже для нас близька, бо я сама з Донеччини, і тому Маріуполь, скажімо, це мій другий, так скажімо, дім, бо я дуже багато часу проводила на Азовському морі, і ми їхали саме через Маріуполь. У мене дуже багато друзів, партнерів тут, які зараз з Маріуполя, і ми хочемо якомога більше допомогти саме цим переселенцям, саме з діткам, діткам-сирітам, які залишились. Дуже багато дітей та дорослих постраждало від війни. Вони дуже потребують реабілітаційних, косметологічних, медичних, пластичних операцій, також стоматологічні послуги. І наразі була потреба від центру "ЯМаріуполь" у закупівлі ноутбуків, які ми сьогодні привезли з іншими подаруночками.
Марина Філіпенко, засновниця громадської організації «Fenix Charity», головний ідейник благодійного аукціону. Кілька тижнів тому вона організувала масштабну подію, яка поєднала і аукціон, і нагородження, і концерт. Це дозволило максимально привернути увагу громадськості і спонукати благодійників долучитися до збору. Захід – один з багатьох, які вже відбулися у столиці, підтримують саме діток і співпрацюють з центром «ЯМаріуполь». Тут працюють над поверненням до життя і адаптацією у нових громадах переселенців та підтримують військовослужбовців.
Велике дякую партнерам, які зробили всі ці великі такі свята, ну, можна сказати, це свято для наших дітей, тому що ми розуміємо, що в нас в наших центрах "ЯМаріуполь" по всій Україні зареєстровано більше 8 тисяч дітей з Маріуполя. Багато з них потребують допомоги. У нас є проєкт «Діти», де діти вразливих категорій. У нас є проєкт «Ветерани», також де є діти ветеранів. Тому нам дуже важливо, що про них не забувають, що ми робимо такі гарні справи.
У центрі нам провели екскурсію і показали, як практично працюють з маріупольцями. Тут є усе необхідне для адаптації, реабілітації та підтримки психологічного здоров'я. Власне, все завдяки співпраці з благодійниками та міжнародними фондами. Громадська організація «Fenix Charity» організовує для діток якісні стоматологічні та косметологічні послуги. А сьогодні до всього подарувала ноутбуки. Не з порожніми руками приїхали й партнери.
Ми підтримуємо дітей з Маріуполя, тому що ми знаємо, яку біль Який жах пережили ці діти. І ми поспілкувалися сьогодні з керівництвом організації "ЯМаріуполь". Ми і надалі будемо надавати їм допомогу у вигляді одягу, взуття. Вже проговорили наш майбутній новий проект. І сьогодні так ми подарували картину для малювання, вони патріотичні. Я впевнена, що дітки намалюють, тому ми зробимо дуже цікаву виставку. Та подарували сьогодні, ми привезли вітаміни для підтримки імунітету, для здоров'я.
Не менше за матеріальну є моральна підтримка. В гості до дітей спеціально приїхала їхня улюблена співачка Люся Кава. Для діток це мега-сюрприз. Вони обожнюють її пісні, а нагода зустрітися і поспілкуватися – це безцінний подарунок.
Саме на таких зустрічах, на таких моментах я розумію, наскільки важливо те, що ми робимо. Заходи, концерти – це завжди свято, але це ті свята, які можуть допомагати. І саме зараз, бачачи ці очі, які пережили дуже багато, багато з цих людей тільки що от мені розповіли історії, що втратили мам, татусів, дехто всіх батьків своїх втратив. І я розумію, наскільки важливо, що є можливість якось підтримати, якось допомогти, подарувати якісь теплі емоції, якесь щастя, хоч маленьке, але такі моменти, правда, дуже важливі. І хотілося б, щоб всі люди в нашій країні не те, що не забували, що війна, ми, звісно, не можемо забувати про це, але не забували про те, що комусь з нас набагато гірше. Хтось з нас набагато більше пережив горя, біди. І саме зараз у нас є можливість підтримати таких людей.
Дітки-сироти з малозабезпечених родин, переселенці, військовослужбовці щиро вражені такому візиту. Попри непрості реалії, благодійники не перестають допомагати, організовувати заходи, збирати кошти, навідуватися, мотивувати. Для постраждалих у війні це дуже важливо. Вони розуміють, що не залишилися на самоті, а суспільство піклується і підтримує їх усіма силами.
Это очень хорошо, то, что люди помогают, делают приятно детям. Дети получают те же самые ноутбуки, те же самые сладости. Для них это очень хорошо, им приятно даже это внимание, это помощь. Поэтому я только за, чтобы такого было побольше, чтобы побольше помогали деткам, тем более с таких вот малообеспеченных семей, они нуждаются в этой помощи.
Цей візит далеко не останній. Робота з маріупольцями систематична і буде продовжуватися надалі. Благодійники уже готують новий проєкт, аби ще більше привернути увагу до тих, у кого війна забрала все. Ми ж можемо повернути хоча б частинку повноцінного життя цим людям. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.